Добрий день! З вами підприємство «Агро-Днепр», і сьогодні у нас на огляді дзеркало заднього огляду на трактор ем те зе ю ем зет. Попросив клієнт, піди заміряй на склад. Думаю, то чо, чого його так заміряти? О, зробимо повністю огляд. Дивіться, що. Ось у наші реквізити, сайти обидва, ціни актуальні. А ціна зеркал в пластиковому корпусі, почнемо перше з ціни, ціна сто п'ятдесят гривень за штуку. Що це за зеркало? Це звичайні китайські за такі кошти. Дивіться, мають, ну, видно, не видно, сферу. Вони йдуть не рівні, а трошки сферичні. Це хорошо у нас перепади, коли беремо з горки на горку. Це хорошо допомагає. А кріплення йде хомут пластиковий. Пластик такий, ну, скажімо, не дуже, не дуже товстий, самий звичайний стандарт. Розміри його. Людина питала розміри. Міряємо розміри. Розмір має сто шістдесят по ширині міліметрів і триста, триста десять по висоті. Тепер давайте переглянемо, як вони будуть на кріпленнях ю ем зет і ем те зет. Ось дивіться, прикрутив на кріплення ем те зет. Ось. На ем те зет стає чудово. Ось дивіться, все тут лягає. Хомут, е, обтягує нормально наше кріплення. Е, товщина трубки на ем те зет вісімнадцять міліметрів. І хомут тут вісімнадцять, затягується, ось дивіться, нормально регулюється, не прослабляється, можна ще підтягнути. І ось це регулювання, а, нам нахил куди потрібно. Тут дивіться, на ем те зет все чудово. Гарнюня зеркало. На ю ем зет кріплення трошки відрізняються. Ось дивіться, як на ю ем зет. А кріплення тут трубка має п'ятнадцять міліметрів, тому потрібно щось підлажувати сюди під, е, хомут. Ну, краще всього гума буде. У мене був пароніт, я поки що для огляду положив пароніт. А регулюється, нахиляється туди-сюди. Все добре, затягується. Отак, в такому положенні не дуже получиться. Ну, в ю ем зет у нас ось буде отак воно дивитися.
Тому що отак, о, отак буде видніше, бо до кабіни кріпиться в ЮМЗа саме отак. То має вистачати і регулювання отак, туди-сюди. Бо якщо ми дужче нахилимо, почне кутами впиратися. Звертайте увагу, які у вас кронштейни. Якщо заводські, то воно якраз буде понад дверима стоять нормально. Дуже завернути до себе не зможете, бо не дасть регулювання вверх-вниз. Отак ось. Буде просто рівненько стоять. От такі ми чудові маємо зеркала на трактор ем те зе, ЮМЗ, на Т сорок, на жаль, не знаю, і на Т двадцять п'ять, як вони стають. Пишіть, чи підходять вони чи ні. І хто ще не замовив, замовляйте. Ось наші реквізити. Всього вам найкращого. З вами підприємство «Агроднепр».